Ми гуляли троє, я, Роман і Малюк.
Красуня.
Чисто джаз. Малюк, ми тебе чекаємо. Дуже сильно хочемо, щоб ти сидів з нами тут.
Малюк, бачиш, то місце для тебе.
Ми зараз йдемо в майстерню шоколаду, будемо що тобі там закидати якимись цуцями або якимись десертами.
Ми сьогодні влаштували рейд по кав'ярням Львова. Ми вирішили з мамою погуляти. Ми тебе стараємося трошки підкормити якимись такими лігумінами. Ну і саме головне, ми хочемо, щоб цей період родів зараз, коли ти вже в животику там туцяєш маму, щоб тобі було весело, щоб ти туснячив, щоб ти розумів, що життя складається з багатьох позитивних моментів і навколо дуже багато всього класного, що можна, ну, як можна проводити час різноманітно. Ми вже на тебе чекаємо, ми знаємо, що ти скоро вже будеш назовні.
Пузо, пузо.
Ми з мамою великі фанати кіно, синочок. Але в принципі кінопалац — це не дуже наше улюблене місце. Ми з Галею більше любимо IMAX, baby. Тому, малюк, будемо ходити в IMAX.